Алілуя. Алілуя. Вас радо вітаю Воскресінням Господа. Алілуя. Алілуя. Найсвітліша подія в житті людства. Алілуя. Питання дуже цікаве в Біблії. Навіщо ви шукаєте живого серед мертвих? Навіщо ви шукаєте живого серед мертвих? <laughs> Його тут нема. Серед мертвих його нема. Навіщо ви тут шукаєте? Він воскрес. Це Луки 24 розділ, 5 вірш. Навіщо ви шукаєте живого серед мертвих? Знаєте, цей день, він перевернув всю історію людства. Тому що це був той Рубікон, коли темрява щезла від світла, коли смерть щезла від життя, коли гріб залишився порожній, коли за життям було останнє слово. І цей день триває. Вся сила цієї події, вона в тому, що цей день триває. Алілуя! І ми в цьому дні. Алілуя! Він досягнув цього епогею свого світла. Ця зоря піднялася в найвищу точку, і вона сяє. Алілуя! І воно відбулося і має наслідок практично в усьому. Тому що за багато сотень років, от якраз цитується автор послання до євреїв, пояснює євреям то, що вони знали, чули і вивчали. Він цитує 31 розділ Єремії і говорить, що тоді ще Бог сказав, що зміниться старий заповіт, який він склав з людьми. І він дасть новий, він складе нову угоду, і він розказує, що це буде за угода. І в 8 розділі до євреїв ми читаємо: називаючи новою цю угоду, Бог визнавав, що попередня застаріла, а все, що стає застарілим і непридатним, скоро зникне. Єремія пророкував за багато сотень років до приходу Ісуса, тим більше до Його смерті і Воскресіння. І от ми з вами в цьому новому дні, в цій новій угоді, тоді, коли було проголошено це слово звершилося, тоді, коли пролилася кров, тоді, коли відбулася смерть того, хто створив цей заповіт, він війшов в дію. Галілуя! І цей день триває. <laughs> Алілуя! І помінялося все абсолютно. Тому я ще раз запитаю, навіщо ми іноді шукаємо живого серед мертвих? Його там нема. Його там нема. І коли автор до послання до євреїв, він от в цьому 8 розділі говорить про первосвященника. Не за чином Левія Аарона, а за чином Мелхиседека. Всі первосвященники в ізраїльського народу були з роду Левія. Ісус з роду Юди. Ламає все. І це новий заповіт потягнув за собою зміну священства, зміну царства, зміну в устрої, зміну в правилах, зміну в заповідях, зміну всього. І ще раз питання. Навіщо ви шукаєте живого серед мертвих? І він це пояснює якраз євреям, кому був даний закон Мойсея до певного дня. І Бог ще й Єремії говорить, що це все приходить до увітшання, воно зникне, воно виконає свою роль і воно завершиться. І воно завершилось. Тепер все нове. Первосвященник навічний. Ісус Христос. Біблія називає його первосвященником нового заповіту. <laughs> Не старого. І він ходатай нового заповіту. Ходатай нового заповіту. Той, хто молиться заступницькою молитвою в новому заповіті. Тому ми, якщо приходимо до нього як до заступника, до ходатая, ми приходимо до нього на підставі нового заповіту, не старого. Я тобі служу, ти мене благословляєш. Він каже, вибач, друже, Ну, я в цій угоді не працюю. Вона на мене не розповсюджується. Іди до Мойсея, <laughs> може він допоможе. То інший кабінет. Прошу пройти далі. А він каже, за все заплачено моєю кров'ю. Тітілістай. В судовій справі це коли вирок виконано, в торгівлі, коли рахунок оплачено, в військовій справі, коли перемога остаточна. Оце те поле юрисдикції, в якому я працюю. Якщо підходиш з такими питаннями, окей, ми їх вирішуємо. Ніяк не в старому. Тому ми, я не знаю, яким дивним чином, ну, для мене немає відповіді, яким чином інші народи притягнули в своє життя закон Мойсея, який даний був одному народові. Бог сказав сам, до певного часу, поки не прийде Христос, ми його притягнули, і тепер ми дуже часто скачемо на двох галузках і не можемо розмежувати. Притягнули до себе все і не можемо тепер, як та попелюшка, знаєте, мусимо сідати і сюди горох, сюди сочевицю, для того, щоб якийсь був лад і порядок. А диявол, як та дуже добра мачуха, бере це і знов все в один котел. Сиди і далі розбирайся. Чому ми шукаємо живого серед мертвих? Його там нема. Нема його там. Просто це як аксіома, його там нема. Гріб порожній. Він воскрес. Він живий. Якщо ти хочеш жити в житті, то живи в житті. Не шукай живого серед мертвих. І це так просто, це настільки просто. Горох тут, а сочевиця тут. І це дуже просто, ніж все на купу, і ми шукаємо, і всіх дьоргаємо, куди діли вчителя. А його там нема. Його там просто нема. Ех.
Помінялося царство, помінялося священство, помінявся закон. Тому що закон – це встановлене Боже Слово. А? Це не тільки закон Мойсея, це встановлене Боже Слово. Все помінялося. Старе все минуло. Єремія каже, воно відшає, воно близьке до того, щоб повністю бути знищеним. Воно було добре в своєму місці, своїм призначенням, до свого часу. Все. Тепер це непотріб. Це мертве. Чому шукаємо живого серед мертвих? Його там нема. Старе каже, все минуло, тепер все нове. Все нове. Тому ми з вами, як тих, кого взяли, як Андрій сьогодні сказав, з смітника, ми, забуваючи заднє, ми рухаємося вперед. Омиті, оправдані, освячені, очищені, поблагословенні, зцілені, звільнені, обдаровані миром, радістю, свободою. Все ж нове. Алілуя! Тому ми живемо як нові. Як нові. І коли як нові, то ти не згадуєш за смітник, а ти говориш, що є цар в твоєму царстві і священник нового заповіту, маючи нового первосвященника, який ввійшов в святилище не з кров'ю телят чи ягнят, а своєю власною кров'ю, яка говорить краще, ніж кров Авеля.
Амінь.
Алілуя!
Алілуя.
Я настільки вдячна Богові, що я живу саме в цей день, от в саме цей час, тоді, коли живе перемогло все мертве, коли світло, воно засяяло і не згасне. Ісус в останньому розділі, якщо ми читаємо книгу Матвія, Євангелія, Він говорить, прощаючись, Він каже, дана мені всяка влада на землі і на небі, на небі і на землі, і на землі всяка влада і всяка сила. Алілуя! І він каже, я з вами назавжди. Поки ця земля і це небо існує, я з вами назавжди. І пішов.
Каже, чекайте. Алілуя. В цей раз вони були мудріші. Вони чекали. Зауважте, коли він сказав, що я воскресну, то вони не чекали, правда? Вони плакали, сумували. Ну, точно не чекали воскресшого Ісуса. Навчилися. І в цей раз вони чекали. Він каже, коли зодягнетеся в силу, або коли зійде на вас Дух Святий. Він зійшов. Живе всередині кожного з нас. Саме Він, саме Його можливість, від Бога можливість жити в кожному з нас, тих, хто прийняв Ісуса Христа, дає нам можливість бути новим творінням. Його дітьми, Його царями, Його священниками. Це не наша сила. Він каже, мені дана всяка сила і всяка влада. І Він Духом Святим живе всередині кожного з нас. Алілуя! Тому ми з вами, коли ми піднімаємо свій голос в молитві, ми піднімаємо голос, виходячи з Його сили, з Його влади, з Його діючого слова, з того, що все звершилось, з того, що ми проголошуємо новий заповіт, того, що все відбулось на Голгофі, в тому, що обмін, який відбувся, то він відбувся. Старе все минуло, тепер все нове. Все помінялося, абсолютно помінялося. Тому ми не шукаємо живого серед мертвих. І Бог є Богом живих. Алілуя! Тому ми з вами живі. І при тому в усіх відношеннях живі. От в чому би ми не взяли, ми в усьому живі. Тому що Він Бог живих, а не мертвих. І тому ми сповнені надії, тому ми сповнені сподівань, тому ми сповнені радості, миру, очікування Його чуда. Алілуя! Тому ми прямо дивимося в завтрашній день. Алілуя! Не прогинаємося під обставинами, а диктуємо Божу волю. Навіки встановлено. Алілуя не нами, <laughs> а ходатаєм нового заповіту Ісусом Христом. Алілуя!